Привіт! Сьогоднішній випуск буде присвячений ранковому підйому, так як для мене особисто ця тема була надзвичайно болючою. Десятки років я мріяла прокидатися разом із півнями, для того, щоб встигати побільше. Але мені нічого не вдавалось. Коли була необхідність прокидатись дуже рано, я воліла взагалі не спати. І щоразу картала себе за кожну хвилину ранкового сну. Мушу відзначити, що на відпочинок я йшла також за північ, але цим я себе не втішала. І знаєте, до якого висновку я прийшла? Що незадоволенням і картанням проблему не вирішити. І навпаки, гарний результат приходить із задоволенням. І ось я вирішила запитати себе, чим я незадоволена і яким чином можу змінити цю сферу мого життя. Відповіді на вказані запитання надихнули мене на пошук ресурсів, часу, сил, енергії, необхідних для покращення ситуації. Мій експеримент виявився результативним. Я бачу зміни, вони мене радують. І окрім хороших результатів, маю гарний настрій і бажання прокидатись рано вранці. Отже, шукайте відповіді, надихайтесь і змінюйте своє життя завжди на краще. Дякую.